Добрий ранок, рідний дім, добрий ранок діткам всім, добрий ранок сонечку ясному, добрий ранок садочку прекрасному. Дітки, погляньте на картинку. Кого ви тут бачите? Так, це пташки. Давайте назвемо їх. Ось синичка. Яку пісеньку вона співає? Цвінь, цвінь, цвінь. Синичка цвірінькає. А це сорока білобока. Сорока стрекоче, стреке-ке-ке, стрике-ке-ке. А це горобчик. А він як співає? Чик-чик-чик-чирик, чик-чирик. Він чирикає. А це ворона, як вона співає? Кар, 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 вона каркає. Послухайте, як вони співають всі разом. Ось як гарно співають пташки. Зараз я пропоную послухати вірш Катерини Перелісної «Сорока». Довгохвоста білобока, на тинку сидить сорока. Поглядає до воріт, рибку там смакує кіт. До голівки вже доїв. Ти б хоч це мені лишив. Пурх, сорока із тинка, за голівку і до садка. Дітки, про кого розповідається у віршику? Так, про сороку. Яка була сорока? Довгохвоста, білобока. Де вона сиділа? Вірно, на тинку. Що вона робила? Поглядала до воріт на котика. Давайте ще раз я прочитаю вам віршик, а ви уважно послухайте і розглядайте картинки. Довгохвоста білобока на тинку сидить сорока. Поглядає до воріт, рибку там смакує кіт. До голівки вже доїв, ти б хоч це мені лишив. Пурх, сорока із тинка, за голівку й до садка. Сподіваюсь, дітки, вам сподобався цей віршик. Ви уважно слухали, вірно відповідали на запитання. Молодці! До побачення!